Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки і з тобою менторка зі стосунків Ірина Савчук. Підписуйся на мій канал, тому що тут завжди багато корисного для твоїх стосунків, якщо ти у пошуку, якщо ти дівчина, якщо ти хлопець, або якщо ти вже у парі, або просто хочеш познайомитися з собою. Поїхали розбиратися з твоїм вінцом безбрачия. Які причини того, що ти досі не маєш серйозних романтичних стосунків? Є декілька основних причин, <laughs> чому у тебе немає пари. Я, як менторка зі стосунків, можу вже проаналізувати сотні дівчат, які пройшли мою програму, і сказати тобі, що основною причиною відсутності у тебе стосунків є ти. <laughs> Тому що ти не звертаєш увагу на чоловіків. От, наприклад, давай візьмемо банальну ситуацію, навіть якщо зараз усі гуляють по вулиці, і хлопці, і дівчата ходять постійно в навушниках, в телефоні або дивляться в асфальт. От як ти думаєш, чи може чоловік, навіть якому ти сподобалась, підійти до тебе, коли ти в навушниках? Ти ніколи не залишаєш у своєму просторі шансу для іншої людини підійти з тобою познайомитись. Якщо навіть тобі конче необхідно бути на якомусь робочому мітингу або щось послухати, то завжди залишай одне вухо вільним <laughs> для можливих пропозицій з простору, які можуть до тебе прийти. Другою і дуже неявною причиною відсутності романтичних стосунків у твоєму житті може бути банальне, ти себе переконала, що нікому не потрібно. Все, з тобою якось перестали знайомитись, ти не звертала увагу на причини, чому з тобою перестали знайомитись, і ти вирішила, все, я нікому не потрібна. І дуже, я тобі скажу, зручно жити у цьому переконанні, тому що тобі ж нічого не потрібно робити, вінець безбрачия. Можна сходити до астролога, таролога чи зробити собі матрицю долі, а можливо, ти навіть і цього не робиш, тому твій вінець безбрачия дуже плотненько закріпився на твоїй голові. Якщо ти себе у цьому переконала, можливо, із-за страху, можливо, із-за минулого досвіду, зупинись і дай можливість Всесвіту переконати тебе в іншому. Виходь на вулицю і починай звертати увагу на тих чоловіків, які звертають на тебе. Я точно знаю, <laughs> що ти себе переконала в тому, що нікому не потрібна або на тебе не звертають увагу, тому що як тільки на тебе хтось звертає увагу, це не того типу чоловік, який тобі потрібен, така, блін, Знов не те. І от коли знов не те, ти в якийсь момент перестаєш просто навіть помічати, що, можливо, якийсь там продавець кави або смішний ашот з овочевого ринку тобі компліменти відвалює вже цілий місяць, і ніхто ж тебе не змушує виходити за нього заміж, але такі чоловіки проявляють увагу. Але на сьогодні не ті. Але підмітити, що чоловічий світ на тебе дивиться, можна і сказати: блін, дякую, а я, видається, цікава чоловікам, так? Сьогодні звернув увагу Ашот, завтра зверне увагу той, хто подобається тобі. <laughs> Тому обов'язково повертайся обличчям до людей, які намагаються звернути до тебе увагу. І скажи їм просто дякую за увагу. Будь привітніша до світу, і до тебе люди також стануть набагато привітнішими. Банальні, але очевидні причини того, чому ти можеш бути довго без стосунків, це банальна неопрятність <laughs> і несексуальний одяг. Цей розповсюджений оверсайз, тижнями не мита голова, тому що ти втомилась, запрацювалась чи ще щось. Ти собі і сама не подобаєшся. От подивись на себе в дзеркало і скажи собі чесно, а ти б з собою познайомилась? Розумієш, коли ти починаєш доглядати за собою, робити масаж обличчя, стояти біля дзеркала, наносити на себе якийсь дорогий класний крем, спілкуватися у жіночій спільноті, наприклад, в моєму телеграм-каналі, <laughs> де ми з дівчатами шуткуємо над нарцистичними хлопцями, сміємося з їх такої солодкої зовнішності, але, погодьтеся, дівчата, приємно дивитись на людину, коли вона за собою доглядає. От навіть я, мама в декреті, я намагаюся кожен ранок приділяти собі увагу. Хто мамою зрозуміють, розчесати волосся, перезаплести косу, тому що з розпущеним я не можу ходити, бо в мене дитина, яка їх постійно вириває, да? Нанести на обличчя спеціальний крем, надягнути в останній час прикраси. І я виходжу і думаю, боже, і я себе навіть відчуваю якось інакше, я подобаюсь собі сама. І я помічаю, що коли я це роблю, в мене навіть чоловік на мене дивиться інакше. Він також строїть мені глазки, <laughs> коли я виходжу в такому настрої, розумієте? Якщо ви сама собі подобаєтесь, якщо ви приділяєте собі увагу, то і чоловічий світ буде повертатись до вас таким і захоче на вас дивитися більше. І дуже важливий, трішки неочевидний пункт того, що в тебе може не бути чоловіків, це неповага до всього чоловічого. Після образ ми можемо дуже сильно, як то кажуть, принижувати <laughs> чоловічий світ. Ми можемо це робити неявно в обличчя якомусь чоловіку, але ми можемо це робити в своїй голові, від слів починаючи «да що ви можете», «ой, да все понятно, я і без тебе справлюсь» і так далі, по списочку, який є у вас особисто. Так от, якщо ви виражаєте цю неповагу хоч у якійсь сфері до чоловічого, то ви і вібруєте таким енергетичним полем, що чоловіки до вас не хочуть підходити, бо ви вже апріорі не поважаєте все, що з ними пов'язано. А чоловіки цього також не люблять.
Тому починайте дивитись на чоловіків з повагою, з вдячністю, навіть за маленькі якісь дрібниці, які вони для вас роблять. За таксіста, який вас підвіз, наприклад, там комфортно, та, і не безкоштовно, але комфортно. За чоловіка, який вам відкрив двері, або за касира чоловіка, який вас обслужив, або ще якогось чоловіка у вашому просторі, який є. Просто внутрішньо дякуйте їм за те, що вони є у вашому просторі. І таким чином ви створите таке добре поле <laughs> для того, щоб в нього прийшов чоловік, якого хочете ви. Якщо після усіх цих порад ти відчуваєш на собі далі вінець безбрачія, <laughs> я тебе запрошую на свій сайт по цьому QR-коду. Можливо, ти хочеш прийти в програму, хочеш зробити більше для себе, хочеш піти на мій марафон, де від заповнення на сайті знайомства анкети до першої обручки є увесь необхідний шлях. І, до речі, якщо ти після цього відео не зареєструєшся мінімум на 3 сайтах знайомств, то я взагалі не розумію, навіщо ти витратила цей час. Обов'язково, обов'язково оточуй себе чоловічою увагою. Обов'язково це роби не на одному сайті, на який ти будеш казати, цей ваш Тіндер не працює. <laughs> Знаєте, працює все. Треба тестувати, що працює в твоєму регіоні або в твоїй країні, в якій ти знаходишся. Реєструйся і тестуй, і не опускай руки. Тому що, а вже ж, коли ти після другого, третього мечу або після перших трьох побачень, які були невдалими, опускаєш руки, то тобі не хочеться далі ходити. До речі, якщо ти хочеш тільки вдалих побачень, підписуйся на мій інстаграм. Посилання є під цим відео. В інстаграмі дуже багато корисних відео, і за підписку і слово «гайд» у Дірект ти можеш отримати безкоштовний гайд «Секрети першого побачення», де є все необхідне для того, щоб побачення було вдалим. <laughs> Все необхідне для того, коли скасувати побачення, як втекти з побачення, як йти на побачення, як енергетично і не тільки підготуватись до цього побачення, як пережити невдале побачення і не вигоріти після побачення. І там купа корисної інформації. Я тебе запрошую, підписуйся і поділись, будь ласка, в коментарях. Перше, чи відчуваєш ти на собі вінець безбрачия? <laughs> Друге, який би пункт ти додала, чому ти наразі без стосунків? І третє, якщо ти хочеш почути відповідь на своє питання у одному із моїх відео, залишай своє питання також у коментарях під цим відео. Побачимось!